Економіка. Дуже класно. От, курка. Що вона робить? Робить. Що ти будеш робити? Курка. Курка гриль. Полетіла. І що? Ну. Ага, я зрозумів. Нам спочатку обна- обманули, що у нас тут типу, защита є, а тепер кажуть, що тут немає защити. Усім привіт, на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі два. А, седьмой level. А, сподіваюсь, вам мій монтаж подобається і мої відео теж. Ми поїхали. Так. Що тут? Мгм. У нас тут нові зомбі. Маленькі от оці людини, снеголюді. Не знаю, як їх. М, Ми їх зможемо розморожити, а вони потім нас будуть бити. А навіщо нам це? Так, спробуємо всю нову рослину, де вона. А, ось тут. Так. І кого ще? Ну, давайте якісь шипи, наприклад, і усе. І let's go. Let's go! Так, ставимо е, соняшник. А усі потрібно розморажувати, а усі не потрібно розморажувати, тому що вони поганці. Вони погані, вони скушать ваш може мозги. А нам це не потрібно. Тут зразу два зомбі йдуть по одній волні. Так, тут зразу сюди поставимо. Стоп. А навіщо я сюди бомбу поставив? Походу нічого не клікнув. А, тут хоча б за неї щось дали. Поки що нічого би не дали. Це було б погано. Дуже погано. Замедляєтесь, шипи. Ох, велика волна. Ну, точніше, не велика, ну просто волна пішла. Заморозка пішла. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. З ведром якось їх потрібно буде вбивати. А як це робити? Ніхто поки що не знає.
Так, заморозка. Далі не дракоша. Далі кого ще? Давай нову рослину усюди, тому що усюди проблема. Тут дуже велика проблема. А ну-ка. Уб'ють чи не вб'ють? Вбили, фух. Ми і це змогли пережити. Ми молодці. Правда, по центру там заморозка йде. Це дуже погано. Але, сподіваюсь, у нас вже дуже велика проблема. Як ми не можемо нічого зробити з ними. Так, і ось сюди заморозка. Та ж з відром на голові йдуть. А як він так швидко вбив? Так, він за, е, назад стріляє. Так, він його вбив. Це добре. Так, накопимо на що? Ну, давай ось сюди поставимо тебе, ось сюди себе. Далі. Складно. Потрібно думати. Так, ось так от. Поставимо. Тут заморозку. Не стріляли вони по нам. Нам це не потрібно. Так. Дуже багато зомбі йде. І ще з кон... Ой, з ведром на голові йдуть. Не тільки як з ними справлятися з усіма. Цього я не знаю, на жаль. А хотів би знати. Тому що нам потрібно якось з ними справлятися, дуже багато йдуть. Так, використовуємо дракошу. Дракоша! Так, усе поки що добре. У нас ще буде волна зараз ось ця. І що тут? Ого, скільки зомбі йдуть. Зразу дуже багато. Так, використовуємо тебе. І... І ще тут. І усе. Ну, якось ми так швидко справилися з цим. Це ж остання була волна. Так чи ні? Фух, так. Ех. У нас вже п'ять тисяч грошей. Це дуже добре. Так. Будемо дивитися. У нас дуже багато грошей. п'ять тисяч. Що тут у нас? Не побачив. А, це мені гра. Я думав. Я подумав.
М, Ну, сюди і сюди. А, тебе сюди. Тебе сюди, а тебе от сюди. Тебе сюди. Тебе сюди. О, куди ще? Ну, давай ось так. А чого там па- так багато льда? Так м, багато заморозки? Ну що? А, просто окей, я забув це. А що? А як це? Як перемагати? А чому у вас тут, тут по центру, по центру так багато? Ідіть додому. Ми вас не ждали. Коли. Взялися, усі додому йдуть. Всі зараз взорвуться. Так. Чому так багато зомбі? Це ж навіть не остання війна. Так, всіх отталкуємо. Всіх теж отталкуємо. Так, так. Так, і отак. Чому вони так далеко ходять своїм туманом? Туманом. Так, отталкуємо це, тому що він може нас убити. Це нам не потрібно. Справа дуже багато йде. Потрібно міну всякі. Я їх ставлю. І зверху, знизу, і по центру, там всюди йдуть. А так і не, і немає оборони нормальної. Вони по центру дуже сильно прорвали оборону. Це дуже погано. Так, отталкуємо їх. Ставимо сюди бомбу. От сюди теж бомбу. І знову отталкуємо їх. Ставимо сюди себе. І сподіваюсь, переживемо. Зверху тут йдуть. Угу. А, а ти як оттуда сюди? А как? Як? Я це не побачив. Що це? Провтикав. Так, тут розбилося на горі. А, це була остання волна і все. Це було дуже складно, але ми зможемо. Змогли. Потім. І все. Ми перемогли цих зомбі. Ха-ха-ха.
Фух. Сподіваюсь, буде усе добре. Ну, далі, далі, далі. Так, тапаємо. Тапаємо по екранчику, тапаємо. О, що це? Не поняв. Знов якась куриця. Вона буде складна. Я не знаю, що вона робить, але сподіваюсь, нічого страшного. Так, так, так. Далі тебе. Кого ще ставити? Тебе. Тебе. М-м. О, тут, тут рослин багато. А я хотів побачити, де крутілка, яка заморажує. Тому що вона вроді як нам дала. Ну, у нас є така рослина, але її немає. Чому так? Ну ладно, поїхали. Так. Усюди можна економіку ставити, тому що вони а, о, зараз. Ось тут. Ну, отсюда йдуть так, а отсюда йдуть так. І цього сюди можна без яких та опасок. Скільки волн? Три? Три волни? А як це перемагати? Як? Можна дізнатися у нас? Як це все робити? Тому що я не знати. Можна якось це зробити? Тому що це дуже складно буде. Я це знаю. Так, сюди, сюди поставимо. Тут економіка, економіка, економіка. Нам потрібно дуже багато грошей. Так. Економіка. Дуже класно. От, курка. Що вона робить? Робить? Що ти будеш робити? Курка. Курка гриль. Полетіла. І що? Ну. Ага, я зрозумів. Нам спочатку обна- обманули, що у нас тут защита є, а тепер кажуть, що тут немає защити. Класно. Люблю таке.
Я сюди вже економіку поставив. Думав, усе добре. А тут не усе добре. Дві таких пішло. У мене вже економіки немає. І він зараз пройде. І у мене мінус посилка. А, я зрозумів. Е, чого вони такі сильні? Зомбі. Чому ви такі сильні? Питання для вас. Слухайте. Чикен прийде. Не це, це погано. Вона полетіла. Добре. Як далі її вбивати? А у нас економіка мінус. У нас дуже погана економіка. З самого початку гри я робив економіку, і це у мене не вийшло. Як перемагати курку? Заморозка. А вона просто перепригнула. А ще це не остання волна. А як? Знов курки полетіли. Дві. Як? Накушай. Не хоче. Зрозуміло. Мінус одна курка. Та навіщо я тебе поставив? А, ну мені здається, можливо, ми програли. Ну і як? Як це робити? Тут даже тучка особо не допоможе. А на дві тучки. А економіки ноль. Можемо тебе поставити, ну і що? Що ми перемогли якось? Це дуже добре. І що? Ух, я вже подумав, ми не перейшли. Цього чогось складно стало. Ці курки. М. Якщо я би знав, що вони роблять, то тоді би, можливо, не так складно було б. А так складно. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте натиснути на дзвіночок, поділитися цим відео з другом та дивитись мої інші відео. Усім до побачення. Пока-пока.